У Галичі урочисто завершили святкування шістсот п'ятдесятиріччя заснування Галицької митрополії. двадцять першого жовтня, в день літургійного спомину блаженного Якова Стрепи, покровителя Львівської архідієцезії, завершилося святкування ювілею шістсот п'ятдесятиріччя заснування Галицької митрополії, історичної попередниці Львівської архідієцезії. Урочисту святу Месу в храмі святого Пантелеймона, що у селі Шевченковому біля Галича на Івано-Франківщині, очолив ординарій Луцький єпископ Віталій Скомаровський, голова конференції римокатолицьких єпископів України, у співслужінні з архієпископом Мечиславом Мокшицьким, митрополитом Львівським та священниками Галицького і Чортківського деканатів, які разом з вірянами прибули в ювілейному паломництві. У своїй проповіді єпископ Віталій наголосив, що легких часів не було ніколи, і кожен історичний період мав свої труднощі, свої війни, конфлікти, епідемії, але навіть посеред буремних часів Бог давав таких людей, як блаженний Яків Стрепа, що був людиною Божого миру. На завершення Святої Меси архієпископ Мечислав Мокшицький подякував усім за спільну молитву та висловив сподівання на рясні плоди ювілейного року. Нагадаю, що ювілейні урочистості у Львівській архідієцезії розпочалися тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року також у храмі святого Пантелеймона під проводом архієпископа Мечислава Мокшицького, митрополита Львівського. Рівно через шістсот п'ятдесят років, як саме тринадцятого лютого тисяча триста сімдесят п'ятого року, папа Григорій одинадцятий булою Debitum Pastoralis Officii встановив нову митрополію з столицею у Галичі. Центральні урочистості відбулися у Львові шостого вересня у Львівській митрополитчій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії під проводом кардинала Крещенціо Сепе, папського легата, який прибув з Італії із посланням єдності та підтримки для України від святішого отця Лева чотирнадцятого. І хоча згодом столицю митрополії перенесли з Галича до Львова, проте Галич назавжди залишається колискою Львівської архідієцезії та найстаршою з католицьких церковних адміністративних одиниць на території сучасної України.
Подія, яку ми сьогодні, не стільки сьогодні, а весь цей рік відзначаємо, тобто шістсот п'ятдесят років утворення митрополії в Галичі. Це подія така давня, що, напевно, історикам теж важко визначити точну дату, а шістсот п'ятдесят років, напевно, ми відзначаємо від видання були папи Григорія одинадцятого, яка називається Debitum Pastoralis Officii, якою була створена, власне, митрополія Галичі, до якої належали теж дієцезії в Перемишлі, Володимирі на Волині і в Холмі.
Власне, на початку листопада в Перемишлі теж буде святкувати шістсот п'ятдесят років утворення дієцезії. Натомість з тисяча чотириста чотирнадцятого року до цієї митрополії належав Київ теж, Кам'янець і Серет. Серет – це столиця дієцезії на території сучасної Румунії, колишньої Буковини. І бачимо, а ще до цієї митрополії вже в цьому тисячолітті стали належати новоутворені дієцезії в Харкові і в Одесі. Так що сучасна, колись Галицька, тепер Львівська митрополія об'єднує всі дієцезії Римсько-католицької в Україні. І тому цей рік такий ювілейний. Ну і е, була заснована вона тут в Галичі, потім, коли змінилися обставини, була перенесена до Львова, так само, як дієцезія в Володимирі шістсот років назад була перенесена до Луцька, до столиці князя. Е, коли, ну, з приводу того, що це ювілей, я більше якось дивився історичні матеріали з історії церкви, особливо в ті часи, шістсот років назад, сімсот років назад. І це, що мене так торкнуло, що тоді були теж дуже тяжкі часи, тоді теж нелегко було віруючим, священикам працювати. І це перше, що історія нас, нас може навчити, що ніколи не було легких часів. Коли старші люди кажуть, що «о, коли я був молодий, так було все гарно», це тому, що був молодий, не тому, що часи були легші.
Марія, слався, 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 Маріє, Аве.